Всім привіт! Сьогодні розкриємо таке, таке питаннячко: інтеграція сивини або ще шиття сивини, ну хто як називає, часто зараз питають у мене клієнти, що це, як це, навіщо. Дивіться, якщо коротко, звичайними людськими словами, це ви, наприклад, фарбувались якісь там коричневі, рожеві, руді кольори. І у вас там з'явилась там кількість сивини, вам набридло фарбуватись, там, не знаю, кожен місяць чи там раз півтори, неважливо. Ви вирішили відростити своє натуральне сивиною і так ходити. То е- ці е, види фарбування імітують, що наче у вас уже вона відростає. Що це значить? Тобто знімають косметичну базу, додають в районі, там вже у вас де є сивина, білі пасма, і у вас плавно відростає ваша сивина. Тобто ці техніки підходять для тих, хто хоче відростити свою сивину і з нею ходити. Якось її там, не знаю, притоновувати, чи надавати якогось відтінку, чи камуфлювати. А, але те, що я все бачу, в основному тонують чи камуфлюють її в ще холодніший відтінок, ніж вона є. То що треба вам розуміти про це фарбування, да? Коли ви відрощуєте своє сиве волосся, щоб з ним ходити. Чи воно вам до лиця перше? Чи цей холодний відтінок не надає вашій шкірі почервоніння, сірості, чи занадто білим, чи не підкреслює вікові зміни. Обов'язково зверніть на це увагу, тому що зазвичай це все підкреслює оцей сірий сивий відтінок. Далі вам треба розуміти, що ви будете ходити сивою, всі будуть бачити, що ви сива, сприйматися це буде, що ви сива, просто ваша сивина може бути симпатичніше виглядати, ніж якщо ви е, ну, не будете її е, взагалі якось там чіпати, тонувати чи е, камуфлювати. Тому я не за, не проти. Просто вам треба зрозуміти, що інтеграція сивини чи е, ну, оці всі імітації сивини, це для того, щоб клієнт зміг легко відростити своє натуральне волосся з сивиною. Тільки для цього. І вам треба задати собі питання, чи вам це потрібно.